Діти, наближається велике свято. А що це за свято? Так, до нас йде велике свято Великдень, яке настає кожного року навесні. А яке свято Великодня? Давайте назвемо. Воно яке? Світле, радісне, щасливе, християнське, весняне, родинне, тепле. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизилися великодні свята. Готувались люди, і дорослі, й діти, як же то найкраще їх собі зустріти. А як готуються люди до свят? Прибирають домівку, печуть паски, красять, розписують яйця. Що роблять люди на Великдень? Святкують, радіють, співають, грають у веселі ігри, вітають, христосаються. Багато людей на це свято йдуть до церкви, несуть освятити паску, яйця, ковбасу, потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли. Господар вітався: «Христос воскрес!», а йому відповідали: «Воістину воскрес!». Сніданок починався з молитви, і було потрібно з'їсти освячену пасочку та крашанку, і тільки після цього їли м'ясні страви. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані, розписані яйця. Яйце – це символ життя. Яйця, розписані різними візерунками, називають писанки. Яйця, розфарбовані одним кольором – крашанки. Прикрашені крапочками – крапанки. Яйця, на яких видряпаний візерунок, називають дряпанки. Діти, підберіть слова ознаки. Писанки які?
Великодні, святкові, барвисті, гарні, яскраві, чудові. Паска яка? Великодня, смачна, пухка, рум'яна, святкова, духм'яна, запашна, солоденька. Діти, роздивіться уважно малюнки, знайдіть послідовність. А зараз пропоную пограти у гру «Веселий рахунок». Одна паска, дві паски, п'ять пасок, одна писанка, дві писанки, п'ять писанок, одна крашанка, дві крашанки, п'ять крашанок, одна крапанка, дві крапанки, п'ять крапанок. Діти, роздивіться уважно малюнок і скажіть, де знаходиться предмет. Крашанка в кошику. Дістала крашанку з кошика. Сховала крашанку за кошик.
Поставила паску на рушник.
Поклала крашанку біля паски. Рушник лежить під паскою. Писанка між пасками. А зараз пропоную зібрати великодній кошик. Паска, ковбаса, писанка, свічка.
Пропоную пограти у гру «Чого не стало». Будьте уважні.
Дякую. До нових зустрічей!